Розкажу вам про таємницю, яка мучила мене майже все моє життя. Вона пов'язана з оцим калькулятором. Такі калькулятори робили у 80-х і, можливо, навіть в 90-х роках. Здається, це була одна з найперших масових підробок електронної техніки, яку зробили китайці, і яку вони продавали у надвеликих масштабах. Я думаю, ви теж колись зустрічали такі калькулятори, тому що їх реально було дуже багато. Спочатку були такі оригінальні калькулятори, їх, здається, виготовляли Casio, а потім їх передерли китайці. Я точно не знаю, тому стверджувати не буду, але, здається, все так і було. Але давайте повернемось до таємниці, про яку я казав на початку. В своєму дитинстві я дуже любив усе розбирати. Я, мабуть, тому і інженером став, бо любив усе розбирати. Коли я бачив щось нове, що мене цікавило, то в моїй голові завжди виникало назойливе питання. Як це все влаштовано, як воно працює? Тому я все розбирав. Досліджував принципи роботи, досліджував матеріали, з яких воно було виготовлено, аналізував отриману інформацію і компілював для себе якийсь прийнятний висновок. Якщо висновок по тому чи іншому приладу я не отримував, то завжди через це мучився. З цим калькулятором вийшло так само. Звісно, я його в дитинстві теж розібрав, проаналізував, як його зробили, але на одне питання я собі малому так і не відповів. Навіщо в цьому калькуляторі було зроблено два місця для батарейки, якщо він чудово працює від однієї батарейки? І от сьогодні я вже давно дорослий інженер, маю трохи більше досвіду і знань, ніж тоді, коли я був малий. І сьогодні я знов розберу цей калькулятор, щоб раз і назавжди закрити цей довбаний гештальт, який тягнеться ще з дитинства. Розбирається він нескладно. Тут навіть не треба нічого розкручувати.
Що ми бачимо на задній кришці? На задній кришці намальовано дві стрілочки і напис Open. Ну от скажіть, як я малий міг втриматись від того, щоб не розібрати його, якщо китайці самі написали? Вони запрошують мене цим написом, вони кажуть: відкрий, розбери його, подивись, що там всередині. Що тут написано ще? Написано автоматичне вимкнення живлення, написано, скільки він споживає, і написано використовуй батарейку 1,5 вольти. Тобто тут навіть на кришці написано використовуй батарейку, не батарейки, тут однина. Battery. Тобто використовувати треба одну батарейку. А місця для батарейок їх два. От ми бачимо плату, ми бачимо рідкокристалічний дисплей і бачимо два місця для батарейок. А батарейка одна. Я зараз витягну батарейку і порівняю ці обидва місця. Обидві комірки для батарейки. Чим вони відрізняються? Ну тут все просто. Мінусовий контакт, він є і тут, і тут. Тобто обидва місця містять мінусовий контакт, він один довгий контакт, іде під плату. А плюсовий контакт, він є тільки тут. Тобто в цій комірці плюсового контакту нема. А тут ось збоку пластиночка металева, оце плюсовий контакт, тут вона є. Який висновок ми з цього робимо? Якщо я вставлю батарейку в це місце, то калькулятор працювати не буде. Батарейка ізольована. В цьому місці вона ізольована від плати, вона не підключена. Калькулятор не працює. А якщо я вставляю батарейку в це місце, тут плюсовий контакт є. І калькулятор працює. Який висновок можна з цього зробити? Ця комірка для батарейки була зроблена для запасної батарейки.
Тобто, коли у вас розряджається основна батарейка і калькулятор перестає працювати, ви її просто виймаєте, викидаєте, потім виймаєте запасну батарейку з цього місця і вставляєте в це. От і все. Ви не бігаєте по магазинах, не шукаєте, де купити батарейку. У вас завжди є з собою запасна. І для цього вони зробили ще одну комірку. Ось і весь секрет. Ось і весь смисл. Калькулятор можна закривати, так як і гештальт. І можна тепер спати спокійно і не перейматись з цього приводу. Дякую, що подивились це відео. Дякую, що витратили на нього свій час. На цьому у мене все.